Всіх вітаю, друзі! Компанія «AVERS на зв'язку. І наш черговий проєкт – це Mercedes V300. Комплектація Black Edition. Жодної хромованої деталі, окрім дисків, на кузові вже нема. Такий автомобільчик. Ну, по-перше, що ми зробили? Це повна шумовіброізоляція всього салону. Також зробили шумоізоляцію колісних арок. На жаль, без них, без цих функцій в Україні ніяк, поки що. Саме головне, нашими фахівцями та нашою компанією було встановлено два комфортних сидіння від Mercedes S-класу 222 кузов з підігрівом вентиляцією та пам'яттю сидінь. Також ми виготовили та встановили консоль-підлокітник з бардачком по центру. І виготовили, встановили додаткові підлокітники з бездротовою зарядкою та підстаканниками. Оздобили натуральною шкірою. Крой і пошив був виконаний по стилю передніх, ну, заводських сидінь. Ось такий чудовенький автомобільчик у нас получився. Окрім цього, є функція продольного переміщення самих сидінь по салону на заводських салазках для зручного розташування багажу в самому авто. Все, наразі автомобіль вже виїжджає, а ми робимо і даруємо радість наступним клієнтам. З вами AVERS Центр, все буде Україна!